З вашого дозволу хочу представити вам роботу «Україноцентричність, національна ідентифікація на засадах історичної пам'яті у книжках для дітей». Це така тема доповіді двох чудових науковців: Ярослави Приходи, кандидатки філологічних наук, доцентки Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доцентки кафедри видавничої справи і редагування цього ж університету та магістрантки цього університету Олени Герасимової, редакторки видавництва навчальної літератури «Оріон». Вони презентуватимуть надзвичайно цікаву працю і прошу, дівчата, ви маєте можливість поширювати свою презентацію, надавши спільний доступ нам усім. Олена Герасимова, Ярослава Прихода.
Вітаю всіх! Дуже дякую за таку можливість, що можна сьогодні презентувати нашу спільну роботу з Мирославою Василівною. Я сподіваюся, вона все ж таки нас чує, бо там щось не гаразд.
Вітаємо.
Так, я спробую екран свій показати. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви презентацію?
Видно презентації дуже добре. Прошу, Олена.
Дякую. Отже, моїм бакалаврським проєктом, і я сподіваюся, що це вийде на український рівень вже на ринок, стала книжка «Елісів та Елісівці. Українці в Норвегії», яка, по суті, розповідає історію нашої з вами великої постаті в історії, це королеви Елісів Єлизавети Ярославни, дочки Ярослава Мудрого. І ця книжка розповідає, по суті, історію українців і історію українців в Норвегії. Цікаво, що ця книжка орієнтована на дітей, і, в принципі, якщо про дочок Ярослава Мудрого ми можемо читати в книжках для дорослої аудиторії, або в таких наукового більш спрямування, то наша книжка, вона познайомить дітей саме з дочкою Ярослава Мудрого, королевою Елісів та покровителькою української школи в Осло. Тому що, як виявилося, в Осло, в Норвегії є чудова школа для дітей української діаспори, яка називається Школа Елісів. І ми писали цю книжку саме в співпраці з нашими українцями, які нині мешкають у Норвегії, і відправили туди кілька примірників. Що характерне для нашої книжки, це те, що ми створили в ній такий історичний фактаж, який заточений на сучасність. Починався задум від такого історичного простору, як Софія Київська, від нашої екскурсії до кімнати, сконструйованої кімнати Анни Ярославни. І, відповідно, після того, як ми там побували, виник задум написати книжку. Тому все, про що ми дізналися в Софії Київській, всі ці неймовірні історичні цінності, пам'ятки і самі постаті, вони стали точками дотику наших українців із українцями, які проживають по всьому світі. І ця історія, вона через подорож у минуле пов'язала українців у сучасному із Норвегією, і таким чином на засадах нашої історичної пам'яті, спільної історичної пам'яті, ми можемо говорити про те, що формується національна ідентичність у книжках для дітей. І цікаво, що наша цільова аудиторія – це діти від 8 до 10 років, але ми називаємо їх українці без кордонів, тому що саме такі книжки, які засновані на спільній історичній пам'яті, вони розмивають кордони, бо поєднують кілька культур і кілька народів. Унікальним стало те, що справді ми зобразили дочку Ярослава Мудрого в контексті мандрівки сучасним містом Осло, подали ці факти крізь призму сучасності і крізь призму українців, які проживають у Норвегії. І таким останнім нашим акцентом можна сказати, що ця книжка стала простором для діалогу діаспори, і хотілося, щоб таких книжок було більше, тому що після того, як ми опублікували кілька сторінок книжки і розповіли про неї в інтернет-середовищі, на жаль, <laughs> через нашу пандемію таку, то дуже багато людей по всьому світі, які є українцями за походженням, або ж які люблять Україну і цікавляться нею, вони відгукнулися і дуже хотіли прочитати, побачити цю книжку, мати її в себе і дізнатися більше. Дуже дякую вам.
Дякуємо за надзвичайно цікаву презентацію.
Дякуємо вам також за чудову доповідь.